З таким ювілеєм, звичайно, вже буде такий ювілей тільки через 100 років. От хто прийде побачити його, той побачить. Але сьогодні ми говоримо про дуже значущі події, які відбувалися в Україні 100 років тому, і коли змогла у третій раз після Київської Русі і після Гетьманщини, після Запорізької України, вам відомо, постати дійсно модернова українська держава. Я хочу кілька хвилин актуалізувати вашу увагу на таких поняттях, як роль і значення української еліти у цих революційних подіях. Наступне, наскільки важливі уроки столітньої давнини для сьогодення нашого українського. І взагалі, наскільки важливо добре знання минувшини для того, щоб будувати майбуття. Адже ми йдемо вперед, і це дуже важливо. Я хочу сказати про те, що в 1917-1921 роках українські такі бурхливі події, які напряму пов'язані з руйнацією величезної гігантської імперії, яка лежала у двох частинах світу, ось привели до можливостей утворити українцям третій раз свою державу. Ми вже побачили з вами, як пішов геть царат, з'явилась можливість будувати, розбудовувати державність демократичну, вільну на республіканських основах у самій Росії. І, звичайно, що українці сприйняли це як можливість побудувати у себе, у своїй хаті, про яку мріяв Тарас Григорович Шевченка, своє рідне життя. Я хочу сказати, що дійсно ці події на поверхню підняли чимало цікавих особистостей, інтелектуалів. Як правило, це були правники, літератори, лікарі, журналісти, громадські діячі, політичні діячі. Переважно це була середніх літ і молодих літ українська еліта. І, можливо, найстаршим таким серед них був сам Михайло Грушевський, про якого ми багато знаємо, починаючи від 50-гривневої купюри і закінчуючи пам'ятниками, які є вже на сьогоднішній день в нашій країні.
Важливо сказати про те, що у всі часи для українців дуже важливим чинником була єдність еліти. З якогось боку можна сказати, що вона на той час була. Інше діло, про що ви вже почули, були погляди, відрізнялися політичні. І в цьому нічого страшного, звичайно, нема. Як тоді, так і тепер, і далі так буде. Є політичне підґрунтя, одна партія бачить своє майбуття так, друга партія трішки по-іншому і так далі. Проблемою стає те, що наскільки ці всі партії впрягаються для того, щоб розбудовувати саме українське підґрунтя цього майбуття. Як вони можуть оцінювати реальну ворожість ворогів, які присутні. І от цього, до речі, на той момент не вистачило. Ви вже дорослі люди, студентство, дивитесь різні передачі і бачите, що ми маємо і на сьогоднішній день. Ми маємо ворога, який спокусився, про що сказав голова міста, на нашу незалежність. І її виборюють від ваших ровесників і старші на сході України у московсько-українській війні, яка триває уже 3 роки. І в той же час ми бачимо, що є недооцінки. Недооцінки чого? Реального потенціалу ворогів. Рівно так сталося і тоді. От про що ми так само почули, що військо російське тих часів після 17-го лютневих подій, коли царат пішов геть, українське військо було доволі солідне, чисельне. Спочатку воно було представлено українізованими частинами у великих російських містах, але лідери революції, вони проігнорували перспективу необхідності захисту своїх теренів, своїх рубежів. І тому навіть було з самого початку взагалі думка у деяких лідерів відмовитися від власного війська, від власної армії. Пішли суперечки. Були ті люди, які покидали навіть уряд, виходили з нього з незгодою. Адже якщо це військові стратеги, якщо це люди високого рівня аналізу військового, вони розуміли, що буде біда, буде лихо. І так воно сталося. Україні за цей період, який ми вже окреслили 17 і 21 роками, прийшлось витримати дві повноцінних війни уже із радянською Росією. До речі, я хочу сказати, коли ми актуалізуємо знання прив'язки до сьогодення, що якраз наші терени попадали ось у ці передряги.
І тому відчули сповна оцей прихід і відхід, скажімо так, московського війська впродовж 1917-18 років аж два рази. Ми відчули тут і атаманщину, і партизанщину, все тут було. Одним словом, можна сказати, що ті події, звичайно, однозначної такої оцінки не можуть, скажімо, ми не можемо дати однозначну оцінку, наскільки праві чи не праві були ті чи інші люди, котрі зразу не могли побачити ось цієї української перспективи в тих подіях, які відбувалися. І, до речі, я хочу кілька речень мовити про те, що не все так просто було і в Новгороді Сіверському. І, між іншим, як сьогодні, ось і мені приходилось працювати з цими документами архівними, навіть говорити з учасниками тих подій наприкінці 70-х років і на початку 80-х, брати інтерв'ю у кількох уже літніх чоловіків у Бирині, то можна сказати, що те, що було написано, і навіть до сьогодення воно залишається, ви ще можете в бібліотеках, оскільки студенти працюєте, бачити різні збірники, опубліковані за радянських часів. Вони дуже фальсифіковані, перекручені, скажімо, неправдиві на велику кількість відсотків, оскільки події, які захопили і наш край у 17-18 роках, вони не були прив'язані до того, що, скажімо, одностайна була підтримка, як говориться в більшості з них, більшовицької влади. Навіть після 1918 року, коли остаточно наприкінці його утверджується більшовицька влада у нашому краї формально, вона переходила на спротив, на дуже сильний спротив, і аж до середини 30-х років у нашому краї, на теренах кількох районів цієї північної Сіверщини, процвітало те, що у радянській історіографії називалось політичним бандитизмом, а фактично це був повстанський рух, спротив. Чому ви дуже часто можете в сьогоднішніх публікаціях бачити таке поняття поруч з національною революцією, національно-визвольне змагання? Бо це були дійсно змагання за владу. І зійшлись кільканадцять сторін. Не все так просто було.
Хочу я також сказати про те, що ж на майбутнє, які ми маємо винести із цих подій уроки. Перш за все, це, звичайно, єдність державної нашої еліти. Єдність ця повинна бути від Києва і до Новгорода-Сіверського. Мається на увазі від республіки і до району. Єдність у чому? В оцінці наших перспектив. Адже рівно тоді, коли б ми були об'єднані цією ідеєю, то ми б не дали Московщині захопити аж на довгі 74 роки Україну під свій контроль. Дуже важливим є, адже перед вами всіма перспектива майбуття. Це розвиток наших Збройних сил, бо це надійна основа нашого, знову ж таки, майбутнього. Буде сильне наше військо, ворог буде дивитися. І не те, що він великий, кільканадцять разів більші його терени, займає шосту частину суходолу, да? А він буде знати, що в разі вторгнення прямого, на що він постійно намірюється, він получить дуже добре, і втрати його будуть сильні. Ще ми маємо такий нести урок, що в Україні має працювати злагода, йти формування єдиної політичної нації, і має бути злагода між представниками окремих націй, народностей, які населяють нашу країну. Коли це буде теж відчуття ліктя братерського, то знову буде у нас перспектива гарного завтрашнього дня. Я щиро і сердечно всіх вітаю вас, молоді і дорослі, із цією подією. Бажаю всім розуму, натхнення, ідеї, державницької ідеї у свідомості кожного і всього найкращого. Дякую.